Хто, на вашу думку, є найбільш екстраординарним науковцем? Безсумнівно, Айзек Ньютон. Ніхто не зрівняється. А чому? Він працює сам, відкриває закони руху, потім відкриває закон тяжіння, всесвітній закон тяжіння. І хтось його питає: Айк, не знаю, чи його так кликали. Е, чом, чому ваші планети рухаються по орбіті саме такої форми? Еліпсів, а не по ідеальному колу. Він каже: я не знаю, але дізнаюсь. Він йде додому, а потім повертається з відповіддю. Його питають, як ти це зробив. Мені довелось винайти інтегральне та диференціальне числення, щоб знайти відповідь. Потім він відкриває закони оптики і робить висновок, що біле світло складається з кольорів, бо можна було взяти ті самі кольори, змішати їх і отримати біле світло, що лякало тогочасних художників. І він все це зробив, коли йому було двадцять шість.